Всім доброго ранку. Так, у нас сьогодні знову гарбузи. Так, отакий собі <clears throat> кусочок. Земелька розсипається. Сапою ми б вологи не достали би, а так лапою трошки волога є і прикриваємо влажною земелькою. Так, посадили ми вже цей городик. Так, їдемо далі. Так, приїхали ми вже на другий город. Отака латочка. Так, за годинку ми бахнули цей город. Прийшли ми трошки в холодочок відпочити, поки хлопці поїхали ще один город переробляти, треба його здіскувати. І ще лишився один городик досадити гарбузи. Ой, ми так захотіли пити. Помила я плитку, кажу: «Дівчатка, не заходьте взуті, розувайтеся».
Не казали ви такого, не обманюйте.
Ага.
Коли це ви ще казали? Сьогодні ви нам не нагадали.
Сьогодні не нагадала,
ви лучше спитайте дівчата, хто роззувається, як з городу приходить, чи ні.
Бачите, це називається розулися, тільки в носочках.
Вже взулася.
Вже взулася?
А галоші назад, ну, болота ж нема, то можна, а що пилюка, то байдуже.
Це гарбузи можна садити.
А це носочки. Так, хто як відпочиває? Анжела в телефоні. Наташі нема коли дивитися телефон, вона робить В гру граєш?
Я в гру граю.
Наташа робить пелюсточки.
Бо сьогодні Наташа до 2 ночі не виконає.
Так що
Вчора до 2 часов ночі.
Оце.
Ну, сині вже покрутила.
Ой, а ми п'ємо газульку. Так захотіли пити хімію, є ж компоти. Ні, хочеться щось такого з газом.
Бо це ж баба Ніна біжить бігом у магазин.
Так, чекаємо, чекаємо, поки хлопці зроблять город.
Не в А в магазин.
Так, ще один. Запитували нас, на яку ширину ми садимо гарбузи. Тут ми садимо на ширину, такий у нас культиватор є до цього тракторця невеличкий, метр 80. А якщо сапати мотоблоком, то на ширину фрези. Смотря чим сапати, смотря в кого який трактор. Якщо на великий трактор, більший культиватор, щоб міжраддя сапати, то ширше. Як вітру немає зовсім, можна кидати і без цієї труби. Рівненько падає насіннячко, а зараз на горбку вітерець та й здуває. Треба кидати через трубу, щоб не згинатися. Так, у нас тут горбок, так що донизу робить ярки, догори їде холосту. Так, без 20 час. З гарбузами покончено. Уже сьогодні до обіду справилися. Сезон садіння гарбузів вдома закінчений.
Нема. О, куди ти нас везеш? Холодок. Опа. Так, показувала я вам із нашої сторони, а тепер вже із Корсунської, з другої сторони показуємо наше довгеньке.
Брати чи не брати? Він в одну сторону буде.
І видно Яриків город.
Візьмемо одну на всякий пожарний, да?
А чого ти вже тут не береш?
Так, як робити, то робити. Доробляємо дня.
Пішли в укус, а городи кончились. Пішли по заробітку.
Рівно маркера відбив.
А як? Я ж недаром його вчу, вчу скільки год.